Вітаю, рідні з близьких і далеких галактик. Хочу обов'язково поговорити в цей час, такий особливий для соціуму, для системи, так як ми в системою все одно співпрацюємо, хто виходить, хто співпрацює, хто вміє правильно відчути її і не реагувати на всі різноманітні викиди, чудеса і різноманітні сценарії, схеми, які ще поки що в цьому періоді перехідному відчуваються. А час, коли відбуваються ці свята новорічні, так як звикли багато людей за багато літ, і тільки ті, хто дійсно пробудився або навіть не спав, а так був трішки десь приспаний, почав відкривати в собі генетичну пам'ять, почалася зустрічатися не випадково, звичайно, інформація генетично, яка допомагає відкритися, допомагає знайти ключі, допомагає з'єднатися із нашими потоками вишніми. І лише ці можуть десь відчути. В основному люди всі святкують, вважають, що саме в цей день, всю ніч буде такий певний перехід на новий рік, нове коло, і щось, ну, звичайно, зміниться на краще, як завжди, щороку це говориться. І такі певні програми, звичайно, завжди виставляються. І є ті істоти, які керують, пропонують ці програми, навіюють через різноманітні методи, через ЗМІ, це дуже часто відбувається, через різні реклами, через різні пропозиції, навіть торгівельні і все. Тобто це певні програми, які система дуже гарно подає, і часто люди навіть не задумуються, що це. Тому тим, хто є пробудженими, тим, хто є включеними, дуже важливо також в цей період часу бути особливо свідомим і правильно налаштуватися в цій такі хвилі, які зараз перебувають в нашій реальності, і правильно формувати свої думки, і правильно формувати простір, що навколо нас. Тому хто святкує чи не святкує, чи в родині, важливо свідомістю постійно промовляти, відчувати, пробудовувати, допомагати пробудові нового простору, допомагати проявленню усіх цих потоків вишніх, які йдуть зараз в епоху Велеса, або для когось зручніше епоха Водолія. Епоха Велеса – це наше природнє, рідне, і тому я про це говорю.
Я на днях задумувалася взагалі, як це все відбулося зі мною за ці декілька років. Прийшла та інформація, яку ніби ніколи не знала. Ну, принаймні не читала в книгах, ніде, ні в яких ресурсах, а просто пройшла і просто знаю. Тому це таке надзвичайне взагалі явище, і взагалі ми є надзвичайним явищем тут на цій планеті. Тому важливо, повертаюся ще до програмування правильного. Ну, програмування це більше до системи стосується і тих системщиків, різноманітних ідеологів, які це програмують, знаючи чи не знаючи, тому що в них є далі по ієрархії ті, які за допомогою хвиль, за допомогою телепатії, за допомогою різноманітних таких серйозних ритуалів, вони на це впливали. Але зараз перехідний період надзвичайний, і епоха Велеса це означає, що це епоха мудрих людей, епоха тих, які є родичами наших вишніх, і тому тут зовсім все по-іншому відбувається. Тому для багатьох це непросто, і навіть зараз через, нас, здається, мені десь місяця два була така надзвичайна імла, просто тумани такі, як пар густі, вони десь, я постійно спостерігаю, дивлюсь, як вони тримаються, піднімаються, як ніби таке певний диск. Тобто це все таке вплив є певний штучний, не лише просто природній. Ось, тому після цієї імли наш Ярило Ясний Світоч, він просто засяяв таким білим світлом, і наскільки я це відчуваю, наскільки він для мене близький і рідний, я завжди кажу йому: родич, дорогий наш. Зараз в ці дні, я думаю, багатьох, хто б де не знаходився зараз, в якій точці, багатьох це відчуття є, що сонце просто надзвичайне і дуже сяйво, і таке сяйво, яке тепле, яке приємне. Я говорю для тих, які є включеними. Тому що для багатьох це може бути важко, десь фізично, ще щось. Ну, для тих, хто включився, то це взагалі велика радість. Це навпаки такий стан на рівні фізичному відчуття. Це сонце, оце його тепло і світло, воно в матеріальному плані відчувається, як ніби, ну, близька людина ось тут, так промені відчуваються, і ми можемо матеріально його це світло відчути, воно густе, якщо можна так якось висловитися. Ці промені його густі і такі в матеріальному плані, тому що мене запитували, що щось відбувається, напевне, на тонкому плані, тому що якісь такі відчуття, розширення, це тут, в матеріальному плані, в нашій реальності, тут, на нашій планеті Землі Мідгард. Це все зараз відбувається і це все дуже відчувається на фізичному рівні. Я постійно говорю про фізичне тіло, тому що це особливе, особливі ми, тобто так краще сказати, наше тіло – це космічний корабель, це можливість інформації отримання, це можливість різноманітних надпросто здібностей включення, це можливість спілкуватися із нашими вишніми, які знаходяться в інших галактиках. Тому наше тіло – це не просто так, це храм, це корабель, це який прошитий свідомістю, тобто це все разом. Це дуже такі великі, велике диво дивне. Тому за тілом треба дивитися. І ті, хто включений, в кого вже відчуття є ось цього сяєва матеріального, такого густого світла, це, тобто не мають бути ніякі фізичні недомагання, щось там не те з організмом, може десь частково трішки, але якщо зразу направляти усю свою свідомість, усе своє тепло направляти в той орган, чи десь в якісь є відчуття в тілі не дуже комфортні, один раз, другий, третій, і воно все це все минає. Це я говорю, усе завжди, все, що я повторюю, розказую, це все, що я проходжу, як я проживаю, і що мені дорогий Велес підказує, що підказує Ярило, що підказує Сварог, що підказує Мара. Тобто це все розповідаю із перших уст, через моє життя, як я проживаю, і тому ділюся з вами. Не завжди всім, але якщо це потрібно в даний момент і це сприйметься вже в просторі, я це все проговорюю. Тому, дорогі, надзвичайні такі сяючі дні, і будуть далі сяючі дні, і навіть якщо буде часткова імла, бо вона ще буде, ну, звичайно, тут будуть ще різноманітні чудеса. Зараз ви можете навіть вже бачити десь там в інформаційному просторі, що чудеса чудесні, там якісь різні НЛО і все це. Ну, це все гра системи. Тому що коли є наші рідні, вони не так приходять, і це зовсім інші кораблі. А ці всі, що зараз розказують, ці різне, що там в небі десь в якихось країнах відбувається, чи в нас навіть, це все сценарні постановки для того, щоб відволікати, щоб не побачити справжнє, щоб не включити епіфіз, щоб не включити всі свої важливі кристали всередині, а йти ось вам чудо, будь ласка, будьте в ньому. Хоча поруч цих чудес справжніх просто неймовірно багато, просто потрібно побачити трохи іншим зором і почати вірити собі найперше, тоді все змінюється. Ось на рахунок цього, що сказати хотіла обов'язково. Тому зараз такі особливі години ось ці, правильно формуємо думки свої і входимо акуратно в систему.
Розповідаємо, що час насилля завершився, завершилася темна доба, зараз епоха Велеса, епоха мудрості. Тому всі, кому дуже так хочеться бути в низьких вібраціях, або хто причетний до їх творення, то ви, будь ласка, залишайте наш простір. Це простір лише високодуховних істот, це простір, де в мирі і злагоді живуть усі живі істоти на цій планеті, і час змінився, все змінюється. Для тих, хто є включеними, для тих, хто є нащадками великих божів, буде все якнайкраще, тому що епоха Велеса. Усіх зі святами, починаючи із 21-22 грудня, які для мене є найважливими такими особливими днями. Зимове сонцестояння – це таке відчуття, як моє народження завжди. Тому усі ці дні, які зараз ідуть, вони щодня розширюються, і це пов'язано із нашим світочем ясним Ярилом, і пов'язано з нашими зорями, з нами, тому що ми також є світочами. Тому, дорогі, працюємо, святкуємо, любимо, творимо, творимо простір лише миру, добра, злагоди. І лише ті, хто творить такі високочастотні хвилі, далі проходять і переходять в наступні в прошарках нашої епохи Велеса. Зі святами, дорогі!